Вітаємо! З вами найспортивніша програма «Вперед на Олімп», що виходить на замовлення Національного олімпійського комітету України. Щотижня ми слідкуємо за всіма спортивними подіями у світі та неймовірними перемогами наших спортсменів. А цього разу розповімо про те, як у столиці святкували традиційне свято спорту – Олімпійський день. Та відправимось у подорож до Кіровограда на не менш визначну подію – Всесвітній легкоатлетичний день.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Олімпійський день – традиційний захід, котрий проводить Національний олімпійський комітет вже далеко не перший рік. Зазвичай на Хрещатику збирались провідні спортсмени та всі любителі спорту. Однак останнім часом організатори вирішили трохи урізноманітнити локацію. Минулого року свято спорту прокотилось Оболонською набережною, а цього на Троїцькій площі на території спортивного комплексу «Олімпійський».
Дійсно дуже приємно бачити всіх на спортивному святі. Сьогодні ми проводимо Олімпійський день. Символічно, що цей захід цього року проходить на Олімпійському стадіоні. 35 років тому на цьому стадіоні палав олімпійський вогонь. Тут проходили Олімпійські ігри. Ви знаєте, що наскільки впливовий олімпійський рух, наскільки він об'єднує людей. І такий, як у нас сьогодні Олімпійський день проходить в різних куточках нашої планети. Тому я хотів би, щоб наша молодь зростала здоровою, патріотичною, щоб вони завжди займалися спортом, досягали своєї мети, а ми їми пишалися.
Починався день із золотого правила – ранкової зарядки.
Прекрасно, только единственное, что в том году было полегче, потому что у водички было не так жарко. А так, в принципе, прекрасно, настроение хорошее, музыка, люди, все как надо. Ну, это же праздник для всех людей, то есть погода хорошая, не сидеть дома, выйти, послушать музыку, посмотреть, узнать что-то новое. Ну, это все весело, интересно.
Поки всі готуються до легкоатлетичного забігу, ми пройдемось по стендам, що ж тут ще можна цікавого побачити. А занять тут дійсно чимало, для дітей так точно. Позмагатися, хто вище стрибне на батуті, або зробити з паперу журавля, виявити в собі образотворчі здібності, або перевірити сили у кікері. І, звичайно, надувні батути.
Интересно, захватывающе, много людей.
Да. Познакомиться здесь можно. Вон конкурсы много здесь конкурсов, призы.
Да, много людей.
С людьми познакомиться можно новыми.
Можно побегать, заработать призы. Здесь сейчас проводят конкурсы для детей, и это весело.
А ось ще один цікавий тент. Тут зібралися представники Азербайджану, аби представити сьогодні тут перші європейські ігри, що пройдуть у Баку вже зовсім скоро.
Это первые исторические игры на европейском континенте, это аналог Олимпиады, но до этого на остальных континентах было, на Европе почему-то не было. И это решение было принято, и первые исторические игры состоятся буквально вот через 3 недели в Баку с 12 июня. И сегодня, собственно, мы презентуем как европейские игры в Баку, так и Азербайджан в целом, культуру, традицию. Вот вы видите, наши посетители сегодня имеют возможность познакомиться и с элементами нашей культуры, ознакомиться, получить какую-то информацию о стране, о столице, которая будет принимать европейские игры в Баку.
Отже, пограли в нарди, познайомилися зі східними традиціями. Ми не випадково. Адже саме тут відбудуться проводи нашої збірної на головні старти цього року – Європейські ігри у Баку. Та поки кілька видовищних номерів. Перший – це народний танок «Веснянка» у виконанні колективу «Щасливе дитинство». Гарні хлопчики та дівчатка, увібрані у традиційні українські костюми, продемонстрували вправність та артистизм навіть наймолодші учасники колективу. А наступні, хто вражав своїми народними танцями, це представники Азербайджану. Ось вони дійсно зобразили гарячу східну кров та пристрасть. Наступною приємністю стала презентація форми спортсменів. Ще на церемонії Герої спортивного року стало відомо, що розробкою дизайну для форми атлетів займався український дизайнер Андре Тан.
Сегодня утром нашли время, поддержали самых прекрасных наших спортсменов, потому что ни для кого не секрет, что спорт – это огромный бигборд во всем мире.
Тож зараз поглянемо, як будуть увібрані вітчизняні спортсмени.
Мы вначале начинаем с наших прекрасных девушек. Для них стараются все мужчины мира, это правда. В данном случае мы видим прекрасное платье в национальной колористике. Обратите внимание, в данном случае, когда я создавал эту коллекцию, я прежде всего искал вдохновение петриковской росписи, потому что это всегда прежде всего означает силу нашего духа и силу нашего народа. Платье трапециевидное в стиле 60-х годов, потому что сейчас именно как раз это и модно. И сверху такой жакетик, красивый жакетик в национальных традициях. Что касается парней, то парни у нас в этом сезоне самые модные, в том числе. Это белые светлые брюки жемчужного цвета, жакеты джерси, которые без подкладки. Обратите внимание на вышивку.
Вышивка на самом деле очень красивая, очень приятная. Всегда, когда матеря отправляли, ну, во-первых, это, скажем так, национальный колорит нашей страны, и прежде всего эта роспись несет в себе силу духа, силу патриотизма и вообще, скажем так, силу победы. Я думаю, что как раз именно эта вышивка даст нашей олимпийской сборной победу на всех международных олимпиадах.
На сегодняшний день компания ПИК подписала спонсорский контракт о поставке экипировки национальной сборной Украины. Я уверен, что наши спортсмены будут гордо нести как украинский флаг, так и эмблему ПИК. И уверен, что это сотрудничество будет полезно как компании ПИК, так и спортсменам сборной Украины.
Нарешті настала мить познайомити гостей свята з нашою збірною командою. Однак і тут не обійшлось без веселощів. Троє аніматорів старанно показували глядачам вид спорту. Коли його вгадували, представники виходили на сцену. І ось вони майже усі перед нами, наша спортивна надія. Протягом 3 тижнів вони будуть старанно захищати честь України на міжнародній арені, тим паче на перших в історії таких змаганнях.
Украина будет представлена большой делегацией. Мы, конечно же, будем, будучи тут в Украине, болеть и за Азербайджан, и за Украину. Желаем успехов нашей сборной национальной. И желаем, чтобы они привезли из Баку как можно больше олимпийских медалей.
За традицією, спортсмени, що повернулися з останньої олімпіади, повинні передати державний прапор новим, аби вони отримали від нього частинку того успіху, котрого досягли. А оскільки найостаннішою була юнацька олімпіада у Нанкіні, то її олімпійські чемпіони з гордістю передають український стяг новому поколінню, хоч і старшому.
Сьогодні ми даємо настанови, проводжаємо наших спортсменів на перші європейські ігри до Баку. Ми переконані, що український національний гімн, український прапор буде піднятий над славним містом Баку. І ми разом з нашими спортсменами будемо святкувати не один раз такі їх досягнення.
12 червня наша команда буде приймати участь і буде дан старт цій історичній події. 243 спортсмена, 243 олімпійця будуть представляти нашу державу. Я хотів би від олімпійської родини побажати нашим спортсменам, щоб вони досягли своєї мети, щоб ми як можливо більше разів чули гімн нашої держави і підіймався прапор нашої України.
Збірну провели, тепер вже настав час для легкоатлетичних забігів. На старті головний олімпієць країни Сергій Бубка, а разом з ним відомі спортсмени, олімпійські чемпіони і найменші учасники. Тож на старт, увага, марш!
Цього разу дистанцію біжать за всіма правилами по легкоатлетичним доріжкам стадіону. А ось і фінішували наші атлети.
Много конкурентов было, особенно вот таких. Мы с Юлей Джибой пытались обогнать всех, но у всех не получилось. Все очень весело. Нам дали такую штучку. 800 метров до конца. Мы немного <laughs> расстроились, потому что еще долго бежать. Вот, но вообще очень круто, весело, главное, позитивно.
Сьогодні зранку потренувався на велосипеді, зараз 800 метрів з великим задоволенням прийняв участь. Тому дуже приємно, що таке чудове свято відбувається на Олімпійському стадіоні. Сьогодні ми святкуємо Олімпійський день, проводи нашої команди на перші європейські ігри. Тому відчуваю себе дуже добре. Олімпійські дні проводяться, щоб об'єднати людей, щоб пропагувати здоровий спосіб життя, щоб наша молодь, наші люди були здорові. Що вони повинні розуміти, що заняття фізичною культурою, спорту – це важливо для їх стану здоров'я. Тому завжди олімпійський рух, олімпійські цінності об'єднують людей, пропагують мир на планеті. А сьогодні ми розуміємо, як ніколи, як мир потрібен нашій країні, нашій державі, нашим людям і в цілому всьому світу.
Тож цьогорічний Олімпійський день приніс країні масу позитивних емоцій та задоволення. В цей день всі пішли далі по своїм справам лише з усміхненими обличчями. І, до речі, щороку Олімпійський день збирає все більше охочих позайматися спортом.
Чудесное мероприятие, мне все понравилось. Я никогда не принимал, еще не знал, что такое происходит. Следующий год, но если пригласят, то приду точно.
Здесь очень хорошо. Мне нравится всех, ну, счастливые людей, которые сюда пришли. Да, я бы хотел сюда еще прийти в следующем году, чтобы снова ощутить те эмоции.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Цього тижня жителі Кіровограда схвильовані приємною подією, адже саме в їхньому місті пройде святкування Всесвітнього легкоатлетичного дня. Тим більше, що на нього завітає уславлений легкоатлет Сергій Бубка. Однак спочатку ми направилися оглянути новенький офіс Кіровоградського відділення НОК. З минулої нашої поїздки до Кіровограду його тут ще не було. А зараз робітники відділення зможуть спокійно розміститися у цьому приміщенні. Тепер до знаменитого Кіровоградського дендропарку. Ось тут і будемо починати свято. Втім, треба трохи розім'ятися перед стартами.
З маленькими любителями активного способу життя Сергій Бубка та заступник голови Кіровоградської облдержадміністрації Уляна Соколенко також прийняли участь в естафетних змаганнях. А вони тут були не з легких. Довелося зібрати всю свою силу в кулак і подолати перешкоди якомога швидше. До речі, кожен з учасників автоматично долучився до програми «Дитяча легка атлетика ІААФ», завітавши до дендропарку. Свято пройшло весело, позитивно й спортивно. А потім всі охочі могли взяти автограф у видатного олімпійця та зробити фото на пам'ять.
Дитяча легка атлетика дійсно дуже така чудова програма, де діти не тільки займаються, але вони і змагаються. Коли дві команди, для дітей цікаво, з великим інтересом вони приймають участь. Сьогодні ми це бачили. І дуже важливо, щоб ця програма була включена до школи, щоб діти з маленького віку займалися легкою атлетикою. Тому що легка атлетика – це королева спорту. Кожен з нас рухається, кожен з нас бігає, а в легкій атлетиці дуже велика можливість обрати той вид спорту, який вам подобається, яким ви зацікавились. Тому в цілому дуже приємно, що сьогодні дуже багато діточок прийшли на цей чудовий захід. Ця програма була признана одною з найкращих програм серед багатьох інших міжнародних федерацій. Тому нам дуже приємно, що сьогодні такий чудовий легкоатлетичний день у нас в країні, в державі, і сьогодні ми з вами на Кіровоградщині.
А ще ми не могли оминути відкриття чемпіонату України з легкої атлетики серед юніорів на новенькому стадіоні «Зірка». Вітаючи учасників та організаторів змагань, Сергій Бубка відзначив славні та добрі традиції королеви спорту у нашій країні, побажавши юним спортсменам якомога частіше відчувати смак перемоги та посідати найвищі місця на п'єдесталі пошани. Заразом оглянули стадіон. Тут є усі умови, аби проводити змагання з усіх видів легкої атлетики. Усі снаряди зроблені на найвищому рівні, тож цей стадіон також слугує чудовою базою для підготовки спортсменів.
Дуже приємно бачити, що сьогодні в Україні є такий чудовий стадіон на Кіровоградщині, і наші молоді талановиті атлети приймають участь в чемпіонаті. Я впевнений, у них буде світле, дуже чудове майбутнє, і вони будуть продовжувати наші славетні традиції, традиції легкої атлетики.
Під час візиту Сергій Назарович з головою Кіровоградської облдержадміністрації Сергієм Кузьменком і директором ФК «Зірки» Сергієм Ольшевським поклали квіти до монументу загиблим воїнам-спортсменам. Після чого на території стадіону була відкрита пам'ятна дошка за вагомий внесок у розвиток спортивної інфраструктури президенту ФК «Зірка» Максиму Березкіну.
Трохи згодом Сергій Назарович презентував власну книжку, у котрій описує свій життєвий шлях на олімпійський п'єдестал, з якими труднощами довелось зустрітися та яким чином їх подолати. Тож дітвора, котра прийшла послухати життєві настанови відомого спортсмена, мала змогу поставити ще кілька питань президенту НОК України, а також отримати у подарунок це біографічне видання.
Я представив книжку «Життя в польоті» для молоді, для діточок, для того, щоб вони вірили в свої сили, мріяли про перемогу, займалися спортом і досягали своєї мети. Я дуже вдячний президенту Національної олімпійської академії Марії Михайлівні Булатовій та її команди за допомогу і за видання такої чудової книги. Я впевнений, що наша талановита молодь буде прославляти нашу Україну.
Президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка та президент компанії Samsung Electronics Україна Джей Сул Ю скріпили підписами договір про співпрацю терміном ще на 2 роки. Цей документ став продовженням 15-річної плідної взаємодії між двома організаціями.
Хотів висловити подяку компанії Samsung, Mr. Yu, special thanks to you, тому що завдяки такій підтримки, як компанія Samsung, яка є не тільки нашим партнером Національного олімпійського руху на протязі 15 років, а також і Всесвітнього олімпійського руху. Компанія Samsung дійсно підтримує спорт, підтримує здоровий спосіб життя. І нам приємно сьогодні продовжити нашу співпрацю.
There is no shadow of doubt. Samsung will stay together with Olympic team in Ukraine and will continue to support them as it has been doing over the last 15 years.
Немає жодного сумніву, що Samsung продовжуватиме співпрацю з олімпійською командою в Україні, так як він це робив вже 15 років. Спорт ідеально виражає цінності нашої компанії і наш дух, який полягає у людях, у бездоганності, змінах, цілісності та співпраці.
Sport support perfectly company's values and defines Samsung spirit, people, perfection, changes, integrity, and cooperation.
Всі ці цінності дуже близько пов'язані зі спортом.
Those values are closely connected to sport as well.
У рамках цієї ж події Сергій Бубка розказав про ще одну приємну новину. Національний олімпійський комітет виплачуватиме стипендії перспективним спортсменам, які захищатимуть честь нашої країни на іграх 31-ї Олімпіади у бразильському Ріо-де-Жанейро.
Уряд України думає не тільки про ну, теперішній час, а все ж таки, незважаючи ні на що, знаходить і кошти, і сили думати і про майбутнє, і закладати фундамент майбутнього і престижу країни, і здоров'я нашої нації.
Приємно бачити підтримку, порозуміння з боку і прем'єр-міністра, і Кабінету міністрів, міністерств. І також я хотів би подякувати сьогодні нашому міністерству за ту плідну працю, яку ми спільно разом робимо, а також і нашим олімпійським федераціям і товариствам, тому що ми сьогодні повинні працювати як одна команда, тому що ті завдання, та мета, яка у нас є, у нас мета тільки одна, щоб як можливо більше наші спортсмени перемагали, підіймався прапор і ми чули гімн нашої держави.
Загалом НОК виплатить 4 мільйони гривень 32 учасникам збірної команди України. Таким був насичений цей тиждень на спортивні свята. Втім, обіцяємо, наступний буде не менш цікавим. Отже, незабаром побачимось, будьте спортивні.